Доброго дня! Хочу вам запропонувати такий рецепт варення з таких грушок, невеличких грушок, лимонок. Вони такі, як в цьому році невзрачні, може вони завжди такі. Зараз ми їх пробланшируємо, наколимо вилочкою, пробланшируємо і зробимо, засипемо цукром і будемо варити дня три, десь, чи в три прийоми. В три прийоми, не три дня, а може в три прийоми. Для цього нам будуть потрібні грушки. У мене тут два кілограма. На два кілограма грушок, два кілограма цукру і лимончик. Лимончик додамо в кінці. При останньому проварюванні чи перед останнім проварюванням додамо лимончик. Деякі негарні грушки ми зараз пообрізаємо трошки, підготуємо і будемо бланширувати. Грушки помили, перебрали, пообрізали і накололи отак, отак, пару раз, так от з декількох сторін наші грушки. Отак от. Отак. Грушки підготувала, наколола, пообрізала, де негарне було. Все, тепер на п'ять хвилиночок бланшируємо в кип'ячій воді. У мене вже кипить вода. Зараз п'ять хвилиночок подержу в кип'ятку. Вода кипить, отак опускаємо наші грушки. Засікаємо п'ять хвилиночок, не більше. Можна трошки навіть менше, але не більше, щоб не зварити їх до ненужної кондиції. Так, все, закидаємо грушки. Грушки п'ять хвилиночок побули в кип'ятку. Я вимкнула вже газ. І витягуємо, стряхуємо трошки і витягуємо з водички в якусь мисочку, там, де будете засипати цукром. Так, отак гарненько. Вони трошки змінили колір, грушки наші. Або зцідіть на сито, якщо вам так буде удобніше, зцідіть на сито, на друшлячок. Так, з сита я добре процідила їх на сито і тепер до, докупи зсипаємо. І тепер наш, наші грушки засипаємо цукром. Ну, в співвідношенні один до одного. На один кілограм грушок один кілограм цукру. У мене два кілограма грушок і дві упаковки цукру по кілограму кожна. Все, тепер я залишаю наші грушки до повного, отак поправлю трошечки, до повного розчинення цукру, поки не пусте гарно сок наші груші і не розчиниться повністю цукор.
Ну, це зараз, наприклад, вечір до ранку можна сміло залишати. Все. Лимончик нам поки не потрібен. Груші з цукром залишаємо при кімнатній температурі, не в холодильнику, просто на столі, десь на плиті, де вам зручно. Груші засипані з цукром, простояли до ранку зі вчорашнього дня. Але не дуже розчинились цукор, тому що груші самі ж такі тверденькі, звісно ж. Зараз я вмикаю огонь, газ і включаю, і воно під, під дією тепла зараз розтане. І ми зробимо перше проварювання наших грушок. Тому що я чекала, що він розчиниться, але він не розчинився. Я спомнила, що це ж груші. Думаю, це ж груші. Груші просто, що із-за того, що вони ж, ну що ж вони, вони ж крупні такі, вони ж тверденькі, це ж не якась вишня, це ж не вишня. Так, все, чекаємо, як розчиниться зараз під дією вогня, я вам покажу. Цукор розчиняється потрошку, вже починає закипати. Як повністю розтопиться, закипить, хвилиночок п'ять поваримо і вимкнемо до повного охолодження. Трошечки помішую, щоб цукор скоріше роз, розчинився, трошки помішала. Тому мішати можна, мішати можна, треба. Грушки закипіли, почали так зморщуватися, так підкипати, вони будуть такі гарні. І в банці, і на смак, і я так люблю це вареничко. Рекомендую вам спробувати, хто не пробував. Дивіться, які вони гарнезні. Так, зараз п'ять хвилиночок покипить і все, вимикаємо. Проварились наші грушки п'ять хвилиночок. Я їх зараз вимикаю і до повного охолодження. Грушки стають такі гарненькі. Хто любить такі солодощі, це будуть як такі цукатики в сиропі чи в меду. Дуже смачно. Так, все. Чекаємо на охолодження наших грушок. Грушки в мене охололи добре. Зранку постояли, вже під вечір, і я проварюю ще раз. Такі вони стали гарненькі. У мене тут іще, знаєте, дві, два райських яблучка попалося. Ось такі, як вишеньки. Хочеться вам показати, ось, як вишенючки. Дивіться, за два райських яблучка. Так мені хочеться ще зварити варенячко з двох, з двох. <laughs> І ще хочеться зварити варенячко з райських яблучок. Але так, мабуть, тяжкувато їх буде знайти, де, де їх купити. Так, проварюємо наші грушки. Доводимо до закипіння, п'ять хвилиночок поваримо. Цим часом, поки воно проварюється, наріжемо лимон.
Лимон наріжемо разом з, зі шкірочкою, нічого не будемо видаляти, крім кісточок. Оце я трошки видалила там, оцей хвостики, як би сказати. І зараз розріжу пополам, подивлюся, де тут кісточки. Кісточки виберемо, звісно, і приготу... і наріжемо, як ви хочете. Можна натерти, можна і натерти лимон, але бажано використати весь лимончик. Лимончик готовий, нарізали, зараз додаємо до грушок. Грушки наші такі красиві, гарні. Прям, бачите, такі ціленькі, вони гарні такі, ну гарні. Мені так подобається це вареничко. Так, додаємо лимончик, все разом. І сік тут є, і все, цедра, і все-все-все додаємо. Ретельненько перемішуємо. І добре хвилиночок п'ять-сім проваримо. Час від часу помішуйте, якщо що. Грушки не розварюються, вони такі держаться кубки, але трошки помішувати, щоб не пригорало, щоб не приставало до, до дна кастрюльки чи мисочки, в якій ви варите. І так, щоб вони купалися добре е, в цьому нашому такому сиропі гарному. Отак. Вони вже гарні-гарні, вони свіжі були. Я на базарі купила, вони такі не, ну, не дуже гарні такі були, всякі в точечках чорненьких, якісь такі вони грушки були, такі. Вигляд не мали не дуже такий, прям, щоб знімати відео. Думала, ідеальні десь знайду спеціально для відео. Та не, не знайшла, тому що в цьому році зовсім немає фруктів. Мало фруктів, тут хоч би якісь знайти. Але, бачите, вони проварилися і такі гарні стали, однорідні. Однорідний колір, десь темніше, десь світліше, але такі гарні-гарні. Як охолонуть, будуть зовсім такі класні, зморщені, такі, як цукатики, такі вони, м-м, такі вони гарнющі будуть. Так, все я помішала, все, п'ять хвилиночок і все, і вимикаю, тому що вже хвилин дві я вам розказую тут. п'ять хвилиночок пройшло, я вимикаю і до повного охолодження. Але у нас зараз вечір, тому, мабуть, уже до ранку, звісно ж, будуть вони стояти, зранку проваримо ще п'ять-сім хвилиночок і все, і будемо розливати по баночкам. Заздалегідь приготовте баночки, пропарте їх, простерилізуйте. Третє проварювання у нас уже, дивіться, колір змінився з сиропа цього Е, і грушок. Грушки стали однорідні, такі коричневенькі, гарні. Лимончик трошки змінив колір, але по густоті мені трошечки не влаштовує, тому я проварю чотири рази. Тобто зараз один раз, і потім охолоне і ще один раз. Воно спочатку так показалось мені таке воно густеньке, вже гарне, що достатньо йому вже. Достатньо буде й три проварювання, але ні. Е, почали пускати грушки сік виділяти, рідину, лимончик дав рідину. І воно таке, от бачите, розбавилося і отакий не густий сиропчик. А я хочу, щоб він трошечки був густенький. Тому я варю зараз п'ять хвилиночок. Отакі в нас е, грушки гарнезні будуть в баночці. Варю зараз, закипить п'ять хвилиночок, проварю і виключ, вимкну. І потім ще раз. Четвертий раз буде достатньо, я думаю. Наші грушки киплять. Отакі вони гарні вже. Зараз п'ять хвилиночок покипить і я вимкну. І ще потім раз охолоне. Потім охолоне, я іще один раз проварю. Вімкнула газ проварити наші грушки в останній раз. Це буде четвертий. Дивіться, яка вже така, ну, структурка трошки вже загустіває. Загустіває наша рідина. Грушки вже такі прям м-м, цукати цукатами. Такі гарнезні, клас. П'ять хвилиночок поваримо і будемо розливати по баночкам. Баночки я підготувала, помила, простерилізувала, взяла невеличкі баночки, щоб, ну, ми, я люблю такі невеличкі, ну, пол, пол, півлітрові. Ключ підготувала, все, чекаємо п'ять хвилиночок і будемо закатувати наше вареничко смачне з груш. Грушки наші готові. Розкладаємо їх по баночкам, заливаємо, ще зараз трошки можна піночку все-таки зібрати. З'являється піночка. Розливаємо по баночкам. Так, накриваємо кришечкою і закатуємо. Ось така у нас вийшла смакота. Отакі грушки, дивіться, які гарні. Дивіться, яка красота в банці на зиму у нас готова. І ще й сиропчик для пропитки, або ще й так він загускне, такий буде, як медок. Буде все, здо... все супер буде. Всім смачного, дякую за увагу, до побачення, приходьте ще на канал, буде багато цікавого попереду.